Набір пам'ятних монет «МешканціМорськихГлибин», присвячений унікальним створінням Чорного та Азовського морів. Ці моря не просто частина карти, а справжні осередки життя, де кожен вид має своє значення для рівноваги екосистеми. Національний банк України створив цей набір, щоб нагадати: відповідальність за природу лежить на кожному з нас, а збереження морів – це збереження гармонії всієї планети. Перша монета присвячена Азовському морю. На реверсі два яскравих бички-кругляки, зображені у природному середовищі, на піщаному дні серед каміння та водоростей. Біля них кладка ікри, символ продовження життя, що підкреслює роль виду у морській екосистемі. Угорі напис «БичокКругляк», унизу «Neogobius melanostomus». На її аверсі стилізований контур Азовського моря, виконаний у вигляді хвилястих рельєфних ліній, що передають рух води і глибину простору. Угорі праворуч малий державний герб України, під ним напис «Україна» та рік карбування 2025. Унизу номінал 5 гривень і логотип банкнотно-монетного двору, а півколом уздовж краю монети написи «АзовськеМоре» The Sea of Azov. Друга монета присвячена Чорному морю. На реверсі рак-самітник із кольоровим оздобленням. Він повзе по кам'янистому дну, поміж мушель і уламків, так, як це виглядає в природі. Цей самітник – справжній хранитель морського дна, що очищує й підтримує баланс екосистеми. Над ним напис «Diogenes pugilator», унизу – РакСамітник. На аверсі – абрис Чорного моря, утворений горизонтальними рельєфними лініями, які нагадують рух хвиль у вечірньому сяйві. Угорі праворуч – герб України, поруч – напис «Україна», а внизу номінал 5 гривень, рік 2025 і логотип банкнотно-монетного двору. Півколом унизу написи «ЧорнеМоре», The Black Sea. Набір «МешканціМорськихГлибин» – це не просто монети, а данина природі, яка нагадує: краса і життя наших морів у наших руках.